В ефірі Тернопіль стартуємо із новин. Просто зараз розповім вам про всі актуальні новини у місті та області. Почнемо із сумної звістки. У Тернополі попрощалися із захисником Віталієм Невінським. Чоловікові було лише 26. І велику частину життя він присвятив боротьбі за Україну. Воював більше 6 років. Незважаючи на поранення, завжди повертався у стрій. Останнім місцем бою Віталія став Бахмутський напрям. Там чоловік загинув. Життя побратимів – ось найбільша цінність на війні. Саме це беріг воїн Віталій Невінський. У свої 26 він був капітаном, командиром роти гірсько-штурмової бригади.
Мій командир роти, безпосередньо з ним 6 років служив, а то початок цієї війни це людина з великої букви, так як в першу чергу для нього було важливе життя своїх підлеглих, і він ніколи нас не лишав якось наодинці, завжди підтримував, розумів, наставляв і давав нам, як би сказати, дух 128-ї бригади, що хлопці, все буде добре.
Віталій навчався в Інституті сухопутних військ. Згодом служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Початок повномасштабного вторгнення захисник із ротою застали на Мелітопольському напрямку. Відстоювали шляхи до міста. Далі були інші бої та інші міста.
І Запоріжжя ми брали, і Мелітополь, і Херсони, перший контрнаступ. Потім я був ранений, а Віталік поїхав на Бахмут.
Мужністю і відвагою Віталія захоплювалися усі. Чоловік навіть після поранень повертався на фронт. Вдома на нього завжди чекала дружина з маленьким сином.
Кожна дружина хотіла побачити свого чоловіка вдома, але так як він безпосередній командир, він не міг лишити нас там 100 чоловік без контролю.
Загинув захисник 15 грудня на Донеччині. Там, поблизу села Підгородне, він отримав смертельні поранення. Вічна слава і пам'ять герою. Продовжуємо. Другий тур виборів буде у Тернопільському національному педагогічному університеті. За умовами голосування переможець мав набрати більше 50% плюс один голос. Підрахунок же показав наступні цифри. Богдан Буяк набрав 305 голосів, Володимир Місько – 229. Тож 29 грудня в Тернопільському національному педагогічному університеті буде другий тур, який визначить ім'я нового ректора.
І у Тернополі відзначили капеланів, подякували за відвагу, проявлену при виконанні духовно-наставницької місії. Але більшість тих, кого відзначив владика Василій Семенюк, зараз на передовій.
У Тернополі відзначили капеланів, подякували за відвагу, проявлену при виконанні волонтерсько-духовно-наставницької місії.
Прийміть найщиріші вітання та вдячність за ревне капеланське військове служіння, жертовність, любов до ближніх та неньки України. Важливість служіння військових капеланів є особливим покликанням у умовах російської агресії. Озброєні Божим Словом і вірою, ви тримаєте дуже важливу лінію оборони духовну, бо у війні передусім перемагає дух.
У Тернопільській катедрі під час Божої літургії в честь празника головного храму архієпископ і митрополит Василій Семенюк нагородив почесними грамотами близько 15 військових капеланів.
Ми теж хочемо привітати сьогодні. Наші священники їдуть на передову, їдуть в Бахмут, їдуть там, де фронт. Вони несуть Слово Боже, вони потішають наших солдатів, бо деякі навіть не видержують. Вони сповідають там, вони приносять їм, що найбільше потрібно.
Під час служби владика розповів присутнім прихожанам про діяльність кожного з отців. Самі капелани прийти не змогли, бо нині більшість з них знаходяться у гарячих точках України разом із військовими. Там вони допомагають та своїми молитвами посилюють віру у близьку перемогу нашої батьківщини.
Отцю Михайлі Забанджалі, отцю Василю Павлюку,
Більше їх вже поїхало на фронт.
отцю Михайлу Живчаку, отцю Володимиру Топоровському, отцю Віктору Здебу.
Віктор Здеб тепер біля Бахмута, там син його теж воює.
Також Василій Семенюк подякував усім волонтерам, які щодня допомагають потребуючим українцям, бо саме завдяки їхній праці міцніє віра військовослужбовців, а Україна на шляху до перемоги над російським агресором.
Цьогоріч у новорічну ніч діятиме комендантська година з 23 години 31 грудня до 5 ранку 1 січня. Жителі Тернопільщини не мають права ходити вулицями. Рішення про відміну комендантської години саме у новорічну ніч на Раді оборони не приймали. За словами начальника Тернопільської ОВА Володимира Труша, ставити на паузу цей процес не планували, адже саме у новорічну ніч можуть бути провокації чи непередбачувані обставини. Окрім того, наголосили, що феєрверки, петарди та салюти заборонені, тож порушників чекатиме відповідальність.
Далі про різдвяні листівки, які малювали воїни ОУН-УПА. У Тернополі зібрали копії тих, які вдалося зберегти. Більшість із них з-за кордону. Хлопці навіть попри небезпеку таки відзначали Різдво, підпільно виготовляли листівки і надсилали вітання рідним. Більше про це розкажемо в сюжеті. Різдвяні листівки УПА, якого вони розміру, що там зображено і скільки таких збереглося. Побачити і почути деталі можна в історико-меморіальному музеї політичних в'язнів. Тут відкрили виставку, яка діятиме до 30 грудня. На екскурсії розкажуть про листівки, які виготовляли самі воїни УПА.
Зображено воїнів на листівках, зображено ангела, який їх охороняє. Це були воїни-украївці, воїни, які ведуть бій.
Ці листівки розкривають сутність поліграфії та естетики другої половини ХХ століття. По них ми можемо вивчати, як виглядали воїни ОУН і УПА і як їх зображали. Важливо те, що хлопці старались відзначати усі християнські свята і, звісно ж, з дотриманням українських традицій.
Організовуючи, наприклад, святвечір, вони старалися знайти якийсь будинок на краю селища, села, де не було радянських гарнізонів, де було спокійно, і тоді якраз жителі крайньої хати, вони могли готувати там кутю, пригощати повстанців.
Воїни ж готували подарунки одне одному, а також надсилали вістки додому, писали вітання на поштових листівках.
Листівки вони виготовлялися переважно таким кустарним способом. Це були переважно або надруковані на друкарській машинці, або якщо виготовлялися у криївці, то вони малювалися вручну. Хто мав хист до художнього малювання, просили того воїна намалювати чи ангела, чи воїна, зобразити на листівці, і вже тоді підписували її і передавали своїм рідним.
Виготовляли їх і в підпільних друкарнях, а також надсилали не лише по Україні, а й за кордон. Ті, які збереглись до наших днів, переважно передані з діаспори, датовані 45-47 роками та 52-57.
Тут зображає якраз ангел повстанцям, показує на різдвяну зірку. Ця листівка збереглася, була надіслана з Бельгії до Канади і виготовлена у 1952 році.
Важливо, що керівники і референти ОУН також готували своїм підопічним невеличкі подарунки.
Це могло бути якісь сушені фрукти, тютюн, рукавиці, сорочки.
У музеї політичних в'язнів наразі представлені копії листівок, які збереглися з часів ОУН-УПА.
Казкова подорож із Святим Миколаєм у Тернопільському драматичному театрі для діток, батьки яких боронять нашу країну від ворога, показали цікаву і повчальну виставу. Це історія створення Ноєвого ковчегу, а також про справжню дружбу, віру і надію. Вистава для дітей. Історію створення Богом Ноєвого ковчегу переповідають актори. Відбувалося дійство у Тернопільському драмтеатрі. Цього разу виставу переглядають 5 сотень діток, батьки яких зараз захищають нашу батьківщину. Для святкового настрою перед показом кожен з них отримав іграшку. У холі діти самі діставали подарунки з мішка. Організатором заходу є благодійна організація «Платформа єдності».
Ми неодноразово організовуємо такі заходи для дітей, але на цей раз ми вирішили змінити формат і провести його в драматичному театрі, для дітей провести виставу, також передати їм подарунки. Цього разу ми запрошували вже не переселенців, не дітей, які вимушено покинули свої домівки, а дітей військовослужбовців.
На сцені дітям показували виставу про трьох друзів-пінгвінів, які веселились, допоки до них не прилетіла голубка і вручила квитки на ковчег, адже Бог оголосив про всесвітній потоп.
Сьогоднішній захід «Велика подорож з Святим Миколаєм» дуже важлива для діток, батьки яких зараз служать на передовій. Далі батьки, яких роблять дуже важливі справи.
Це добра традиція свята Святого Миколая, новорічних свят, коли ми зустрічаємося, коли ми даруємо подарунки дітям, коли частинку радості даруємо і частинку емоцій юним, малим тернополянам. І в такий спосіб ми підтримуємо ті добрі християнські традиції, які панують в нашому краї.
І діти у захваті зацікавлено спостерігали за дійством, яке відбувається на сцені, а актори взаємодіяли із маленькими глядачами і залучали їх до участі.
Це дуже класно, мені понравилась вистава дуже сильно. Я би зараз на неї прийшла сьогодні.
Ну, я більше запам'ятала, як пінгвін казав, що Бога не буває. Ну, мені сподобалось.
Мені сподобалась вистава. Мені найбільший момент понравився, коли вони нас кидали в сніжками, і коли вони спасли свого друга, це був дуже сміливий вчинок.
Після вистави знову подарунки. Солодощі їм вручили волонтери благодійної організації «Платформа єдності». Вистава подарувала настрій не лише малечі, а й дорослим. І цим організатори задоволені.
Щороку для наших дітей свято Миколая – це було свято дива. Вони очікували подарунків, свята. А цього року все змінилося за рахунок нашої війни з Росією, агресією Російської Федерації. Наші діти хочуть саме основне, щоб їхні батьки родичі повернулися додому. Ця війна закінчилася, і вони в Святого Миколая цьогоріч тільки просять перемоги і миру.
Організатори кажуть, у такі сумні часи вони хотіли подарувати дітям щастя та посмішки, а ще відволікти і їх, і батьків від сирен та поганих новин.
Платформа єдності, драматичний театр, небайдужі наші тернополяни вирішили провести цю акцію для дітей-захисників. Ми хочемо, щоб вони на деякий час забули про біду, негаразди. Ми хочемо, щоб вони поринули в світ казки, отримали подарунки і вийшли з хорошими, приємними думками.
Волонтери платформи єдності працюють з першого дня повномасштабного вторгнення Росії, тож не могли пропустити можливості подарувати дітям настрій різдвяних свят.
У нас є дуже багато планів, заходів щодо приносити радість нашим діткам, щоб вони відчували, що вони потрібні, що за них дбають. І так само, я думаю, що і тішаться дорослі, що дійсно таке дійство потрібно.
Подякувати тим, хто пожертвував святами в колі сім'ї і боронить країну. Така мета організаторів. Сім'ї захисників повинні знати, що їх завжди підтримають, а самі бійці, що в тилу, їхні рідні, захищені. Жовто-блакитним світлом підсвітив будівлі культурних об'єктів столиці. Швейцарський художник Гері Хофштеттер розробив кілька світлових зображень, які переніс на будівлі в Києві. Кілька годин церкви, музеї, монастирі та міністерства патріотично світилися. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше традиційно в підсумках, тож до зустрічі.